Вітаю вас, шановні колеги, любителі ловити рибу спінінгом і робити риболовні приманки. З вами Володимир Ісаєнко. І ось десь тиждень тому назад попалось на очі відео, в якому от була от така блешня. Розказував е, автор відео, як її зробити. Говорив, що вона дуже уловиста, гарно ловить і щуку, і окуня. От. Я вирішив перевірити це, зробити також такі ж блешні. Він там дав малюнок на папері в клітинку з учнівського зошита чи з блокнота, розміри не вказав. Ну, судя по розміру, по тому, як воно там було намальовано, от, розмір її, оця довжина близько сорока міліметрів. Ну, а пропорційно, то це трикутник, рівнобедрений трикутник. От, і відношення висоти цього трикутника до основи, до основи де-то півтора. От я й зробив дві таких блешні е, е, по цій пропорції. Це розмір тридцять шість висота, основа двадцять чотири міліметри. Це сорок два висота, тридцять, двадцять вісім міліметрів основа. От дві таких блешні. Отвори по три міліметри, так як і він сказав. Єдина відмінність в матеріалі, у мене оце латунь товщиною нуль сімдесят п'ять міліметрів, в нього латунь була один міліметр. І, а це оцинковка, сталь оцинкована товщиною нуль вісім міліметра. І в нього отут була ще напаяна е, з нержавейки пластинка. Вона з одної сторони для того, щоб блешня була важча, а з другої сторони сама латунь має колір один, а нержавіюча полірована сталь гарно блищить. І от як ця блешня обертається при проведенні, то і тут такі блики. Ну, я в цьому випадку вирішив цю проблему як. Це латунь, вона ще до пуття не отполірована, там уже її не треба полірувати, просто коли ловиш чи пісочком, чи наждачкою на березі почистив, і дуже гарно все ловиться, як показує досвід. А досвід у мене великий. Я спінінгом займаюсь вже більше сорока років. От.
А тут обклеєно е, будівельним скотчем, алюміній. Ну, от така мрижечка зроблена, ну і оснащено тройниками. Кроме таких двох блешень, я ще зробив от таку блешню з міді, значить, розмір сорок два на двадцять вісім міліметрів, оснащена от таким е, тройником, а тут іще додатково оснащений от таким одинарним гачком. От. Вона також з одної сторони, бачите, обклеєна е, будівельним скотчем, алюміній, алюміній, біленька, тому е, з одної сторони, а тут червоненька, з другої сторони будуть блики йти. От. І ще отака блешня, таких я зробив дві штуки, дві штуки. От, вони отут, бачите, виходить, цих розмірів дві блешні. І у них оці пелюстки, за рахунок яких, за рахунок яких іде обертання, вони вигнуті в різні сторони. Ну, це пласкогубцями берете, вигинаєте. Виготовлення дуже просте. Зробили такий трикутник з якого-то паперу чи картону. От. Наложили на метал, обкреслили, ножницями вирізали, вирівняли, всередину провели, два отвори посверлили. Тут дві прорізи, значить, ширина язичка оцього п'ять-шість міліметрів, на глибину десь вісім-десять міліметрів. З пласкогубцями вигнув, вигнули. Отут різні сторони. Значить, автор того відео каже, що недолік такої блешні, хоч отут і використовується вертлюжок, він же буває так, що і забивається, і не спрацьовує. Ну, вроді би, якщо тройний вертлюжок чи двойний, то ця проблема рішаєма. А може також такі випадки буде. Коротше, шнур е, закручується, а закрученим шнуром ловить неможливо. Поэтому, якщо у вас буде дві блішні в різні сторони вигнуті отакі еті, оці лепестки, то вона буде одна закручувати в одну сторону, а другу тоді поставив, і шнур цей розкрутився. Ну, ідея, звісно, гарна, чи як її реалізувати, я не знаю на практиці. Ну і ця блешня, вона оснащена, якщо ця тройником, то тут, бачите, два одинарних гачка. Ну, в общем, оце такі, такі чотири блешні. От. Зараз е, я підемо в ванну і я проведу їх тестування в ванні. Подивимося, як вони будуть обертатися, якщо е, не тройник, от, а інша оснастка, одинарний крючок як впливає. Ну, що касається ваги. Вага От, наприклад, оцієї блешні, оце з міді, вона один міліметр, це сама важка. От, складає, скільки тут? шість грам. шість грам, да? Буває так, що недостатньо такої ваги, тоді можна використати грузики. Ну, от, наприклад, о, наприклад, ось такий грузик, да? Ось такий грузик. Це саморобний, з проволоки зігнута така петелька і дві дробинки. Одна один грам, друга півтора грама. І того в нас вже було шість, стало вісім і сім десятих грама. От. Ну, при тестуванні ви побачите, як воно одягається. Дуже гарно все працює. От. Ну, а можна ж використати і отакий грузик вагою вісім грам. Тоді ваша блешня буде вагою загальною чотирнадцять грам і далі летітиме. А можна ось для отакої самої легенької блешні, от, сама блешенька два і сім грама. Ну, це ультралайт, по мілководню можна ловити. Ну, якщо ми використаємо отакий грузик невеличкий, да? Порядка півтора грама, то чотири тридцять три вже буде і глибше йти, і далі летітиме. Ну, а можна і використати, звичайно, і ось такий грузик вагою вісім грам, уже десять і вісім десятих грама, і ще далі полетить. Ну, в общем, оце такі блешні. А тепер у ванну <clears throat> буду їх тестувати. Ви подивитесь, чи обертається, чи не обертається, чи працює з таким грузиком. От. Вперед. Тестується от така блешня, класична. Як бачимо, обертається все гарно. Тобто автор того відео сказав правду. Працює. А тепер ця сама блешня, але з грузиком. Бачите, вона, він надітий на застібку. Дивимося. Все працює. Далі летить, глибше можна провести і все працює. Ця ж блешня, але з грузиком вісім грам. То було два з половиною грама грузик, а це вісім грам. Ну, дивимося.
Працює. А тепер блешня, в якої замість тройника два одинарних гачка і з грузиком два з половиною грама. Ну, як бачимо, обертання є, блешня працює, залипання нема. Ну, тепер велика блешня з грузиком два з половиною грама, вон гачок додатково і двійник замість трійника. Нормально працює, вращається.
Ну, от так. Всі ці чотири варіанти цієї блешні, як бачите, працюють, оберталка обертається. І, як стверджує автор того відео, ця блешня являється уловистою. Ну, а далі іспити рибалки вже покажуть, як настане тепло. Що касається матеріалу, то він може бути і іншої товщини, можна робити такі блешні із листового металу товщиною півтора і два міліметра. Вона повинна обертатися навіть два міліметра. А що касається розмірів, то тут треба соблюсти відношення висоти цього рівнобедреного трикутника до його основи рівного півтора. Все дуже просто, ножниці, уміння, і така блешню може зробити кожен рибалка. І дуже швидко. Як бачите, працює вона гарно. На цьому все. Дякую всіх за увагу, хто подивився до кінця. Дякую за подобайки, за підписки. Всім удачі і до зустрічі в наступному відео або на рибалці. До побачення. Всім мирного неба над головою і здоров'я.